Росіяни під час своїх атак вирішили знищити наших військових. Сьогодні ворог завдав ракетного удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗС України. На жаль, є загиблі та поранені військовослужбовці. Про це повідомляють сухопутні війська, які додають, наголошуємо, що жодних побудов чи масових зборів особового складу не проводилось. Після оголошення сигналу повітряної тривоги більшість особового складу перебувала в укриттях. Далі ще цитую повідомлення від сухопутних військ. Сьогодні, 1 червня, ворог завдав ракетного удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗС України. На жаль, є загиблі та поранені. Для з'ясування усіх обставин та причин втрат особового складу в командуванні сухопутних військ ЗС України створено комісію та призначено службове розслідування. Командування і особовий склад оперативного командування «Схід» також надаватимуть повне сприяння роботі правоохоронних органів. У разі встановлення щодо загибелі та травмування військових призвели дії або бездіяльність посадових осіб, винні будуть притягнуті до суворої відповідальності. Одночасно вживаються додаткові заходи безпеки для збереження життя та здоров'я військовослужбовців в умовах ракетних та повітряних ударів агресора по тилових районах. Висловлюємо щирі співчуття родинам та близьким загиблих. Ми також, у свою чергу, телеканалом PTV висловлюємо співчуття всім близьким тих, хто втратив своїх рідних під час цієї чергової трагедії. Дуже боляче, боляче говорити про втрати, які несуть українці внаслідок цієї терористичної битви росіян із Україною. Станом на 12:50 також вже відомо про 12 загиблих та понад 60 поранених внаслідок прильоту по навчальному центру Збройних сил України. На жаль, дуже такі болючі новини. І, на жаль, мені здається, це міг бути знову якийсь прорашистський нелюдь, який вирішив просто здати позицію, де перебували наші військові. Дуже багато зараз Служба безпеки України працює для того, щоб знайти зрадників, знайти рашистських різних саме посіпак, які зараз на території України, на жаль, досі є. Друзі, для вас тут заклик є ще певний. Якщо ви помітили підозрілу особу, яка щось фотографує, знімає, а в телефоні після цього довго щось робить, або тікає, або просто дивно себе поводиться, звертайтеся до правоохоронних органів, це також є дуже і дуже важливо.
Ну і тим часом, друзі, також важливо далі обговорити те, що росіяни обстріляли і дронами Запоріжжя, пошкоджені приватні та дачні будинки, виробнича будівля, котельня та понад 10 авто. Зокрема, понівечено 3 багатоквартирні будинки, 29 приватних, а також 10 нежитлових будівель. Постраждали 74-річна та 46-річна жінки, а також 54-річний чоловік, повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Також Андрій Сибіга, який є нашим міністром так закордонних справ України, він виклав відео і світлини, розповівши про те, як Росія масово атакувала Україну. Сьогодні показав відео зі звуками роботи ППО прямо біля свого будинку. Попри заяви Росії про підготовку до переговорів, терор триває. Москва досі не надіслала свій меморандум. На цьому заакцентував увагу Сибіга, який сказав, ну, відреагував на масовані повітряні атаки по Україні, балістичні, крилаті, касетні ракети, також сотні БПЛА, які обстрілюють людей, мирних жителів України, дорослих, дітей по всій нашій державі. Він наголосив наступне, цитую далі. Хоча Росія стверджує, що нібито готується до зустрічі для обговорення миру, насправді вона завдає ударів, тероризує та руйнує, сказав дипломат. Окрім того, він опублікував відео, на якому чути роботи ППО. Це звуки над моїм будинком цього ранку і ще тисячами українських будинків, сказав міністр. До речі, Росія дійсно досі не надіслала документ ні Україні, ні Туреччині, що дійсно звертає на себе увагу. І ми розуміємо, що тут росіяни знову показують, що зараз, цитую, що кажуть в МЗС, на відміну від міфічного меморандуму, ми можемо чітко бачити та чути справжнє повідомлення Росії, її ракети та дрони. Ну ось Олександр Мусієнко, український військовий експерт, сьогодні зранку також проаналізував обстріли рашистів по Україні, повідомив певні подробиці, які були йому відомі. Ну і також він додав пізніше інформацію щодо ситуації на фронті російсько-української війни. Тож далі пропоную заслухати свіжу інформацію від пана Мусієнка.
Вкотре можна підкреслити, що якраз напередодні того, що мало відбутися в Стамбулі, ну, зустріч взагалі нібито і має бути, але питання ще залишалися між українською та російською делегаціями 2 червня в понеділок. Було анонсовано, що таки українська делегація поїде, російська теж, але так само мають бути присутні представники від Британії, Франції, Німеччини, Польщі та Сполучених Штатів Америки безпосередньо під час цих обговорень. Ну і що робить Путін? Путін активізує ведення бойових дій, Путін б'є по українських цивільних об'єктах, І Росія активізує свою наступальну кампанію на фронті. Ось що насправді відбувається. Абсолютно російська путінська манера диктаторська, він від неї не відступає. На сьогоднішній день не видно, щоб він змінював чи коригував свою позицію, виходячи із позиції США, виходячи із тих застережень від президента Дональда Трампа, чи то пак від європейських політиків, які лунають. Він продовжує демонструвати свою агресивну природу і бажання вести війну для того, щоб Україна здалася, чого звичайно не буде, і капітулювала. Ось чого домагається Путін. Ну а ми продовжуємо захищатися і завдавати ворогові потужних ударів, зокрема і на окупованих територіях, і в тилу. Наприклад, щоб противник не розслаблявся, під окупованим Мелітополем українські спецслужби, а саме українська розвідка, Головне управління розвідки Міністерства оборони України, пустила под откос, що називається, і знищила потяг вантажний, який перевозив снаряди та боєприпаси. Російський потяг на окупованих територіях. Продовжують завдаватись удари. За минулу добу били по Львову, били по району Курська, по російській території українські сили, для того, щоб ворог не встигав здійснювати перегрупування, скажімо, підтримку власної логістики, підвезення БК, особового складу для продовження наступальних дій на Сумщині. І не тільки. Ну і цього тижня взагалі безпрецедентно поки що в історії відбулась подія, тому що хочу нагадати, що була обстріляна військова частина аж у Владивостоці. 155-та бригада морської піхоти, яка воює на території України, яка бере участь у російській агресії проти нас. Вона була <clears throat> фактично, ця частина серйозно обстріляна як КПП, так і основні будівлі. Ну а тим часом головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський провів нараду за підсумками травня. Щомісячні наради такі проходять у головнокомандувача, де підбиваються підсумки і робляться плани на майбутнє. Отже, що зазначає генерал Сирський? Російська армія зосередила зусилля на кількох основних напрямках. При цьому окупанти значно активізувалися на Запорізькому напрямку. Цитую Сирського. Значно активізувалися на Запорізькому напрямку, де проводять активні наступальні дії. За даними головнокомандувача, наразі сили оборони вживають заходів для підвищення стійкості оборони шляхом посилення резервами загрозливих напрямків та ступеня вогневого ураження противника. Проводимо, зокрема, і активні дії задля покращення тактичного положення, у тому числі і на території країни-агресора, зазначив він. Перше, що потрібно сказати?
Що дійсно ворог активізувався, вони три основні напрямки. Ну, я скажу, основним напрямком залишається для російських військ зараз Донеччина. Все ж таки очевидно, що стратегічні плани ворога на літню кампанію – це захоплення Донецької області в межах адміністративно-територіальних кордонів, тому вони активізувались в напрямку Костянтинівки, тому тривають активні бойові дії під Покровськом. Другий напрямок, який теж важливий, але він більш сприймається як флангова атака росіян, мета якої це спробувати, звичайно, просунутись, але так само відволікти наші сили для того, щоб ми не задіяли власні резерви, наприклад, на Донецькому напрямку, де противник активно наступає, чи то пак на Запорізькому. Ну от ворог активізувався якраз на Сумщині і суне там. І тепер дивіться, якщо ми подивимося на мапу бойових дій, буде чітко помітно, що є напрямок основного удару, це Донеччина, про що я кажу, і є напрямок додаткових – північ, Сумщина, південь, Запорізька область. Тобто флангові удари з метою розтягування лінії наших військ в обороні, розтягування нашого забезпечення і таким чином тиску на наші позиції, щоб пробувати досягти результатів.